Тридверний холодильний стіл BRILLIS з гранітною поверхнею та отвором для гастроємностей. Зручний та надійний. Динамічна система охолодження забезпечує стабільну температуру в камері без утворення інею та вологи на стінках. На відміну від обладнання інших виробників зі статичним обладнанням, навіть з вентиляторами, динамічна система не допускає накопичення конденсату, тож внутрішні поверхні залишаються сухими. Волога не стікає по стінках і дну і не потрапляє в продукти, що робить щоденне використання значно зручнішим. Основні характеристики: температурний режим від +2 до +8 градусів Цельсія, об'єм 400 літрів, корпус і внутрішні поверхні виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. Робоча поверхня виконана з граніту розміром 1368 на 475 мм. Має металеву надбудову та отвір під гастроємності розміром ЖН 1/6 або ЖН 1/3. Габарит 1368 на 700 на 870 мм. Висота з надбудовою 109 см. Динамічне охолодження забезпечує швидке та рівномірне охолодження по всій камері. Три полиці у комплекті. За потреби їх можна замінити на гастроємності формату ЖН 1/1. Гарантія 2 роки. Купуйте BRILLIS – це продумане та сучасне рішення для професійної кухні, зручне, економне та надійне.